Хто справжній автор творів Платона та чи походить Гомер з українських земель? Де може знаходитись справжня Еллада та як історики-фальсифікатори перенесли її до Греції? Дивіться далі.
Вітаю вас, шановне товариство! У п'ятнадцятому столітті нашої ери протистояння між іудео-християнською священною Римською імперією і мусульманською Османською імперією привело до фундаментальної фальсифікації не тільки всесвітньої історії, але й історії античної філософії. Сьогодні ми проаналізуємо творчість і біографію видатного філософа Платона і спробуємо розібратися, чому все-таки античний світ не міг бути розташований у Греції.
Справжня Еллада знаходиться тут, на півдні України, певен професор. Адже за міфами багато грецьких богів пов'язані саме зі Скіфією, тобто південною Україною. Геракл здійснював тут свої подвиги, Ахіл, за легендами, похований на острові Зміїний біля Одеси.
На моє глибоке переконання, весь пантеон богів, які існували на теренах сучасної Греції, грецьких колоній, був сформований е, на теренах Середнього Подніпров'я. Е, ті племена, які приходили туди, вони цей пантеон заснували.
Слова Геродота також підтверджують таку думку.
Серед племен у припонтійських краях ми не можемо назвати жодного, хто б уславився своїм розумом, крім скіфської народності та Анахарсія. Геродот.
Анахарсис – скіфський мудрець, якого цар Лідії Крез вважав старшим з усіх античних мудреців. Валерій Бебик продовжує шукати докази того, що зародження філософської думки відбулося саме на українських землях. Колискою античної культури і науки, зокрема філософії, слід вважати Південну Україну, впевнений професор. Адже дехто з філософів припускає, що навіть Гомер походив з тієї території, яка нині зветься Україною.
Є е, серйозні дослідження, які на лінгвістичному, на топонімічному рівні доводять, що сам Гомер був вихідцем, е, ну, скажімо, того географічних теренів, які перебувають в районі сучасного Азовського моря. Надзвичайно багато реалій, які описані у поемах Гомера, вони відповідають тим географічним, так би мовити, етнічним реаліям, які існували на теренах сучасної України.
Приблизно у чотириста двадцять сьомому році в родині Аристона народжується хлопчик, якому судилося стати основоположником європейської філософії.
У чотириста двадцять сьомому році до народження Христа в Афінах народився Арістокл.
І прізвисько Платон він отримав набагато пізніше завдяки своїй статній фігурі, завдяки своєму широкому лобі і широкій, широким грудям.
Валерій Бебик звернув увагу, що імена Платона, Аристокл та його батька Аристон мають скіфське походження і пов'язані з богом війни Аресом, якому поклонялися скіфи.
Насправді Арістокл перекладається як широкий. Щодо пов'язати його зі скифами, ну, можливо, є такі варіанти, можливо, є така версія, але знову-таки класичні джерела говорять про те, що це був філософ грецького походження, який народився в Греції, в Афінах, все життя там прожив.
Після смерті свого вчителя Сократа Платон вирушив до міста Сіракузи, до тирана Діонісія, де він мав намір реалізувати свій проект ідеальної держави.
Ідеальна держава – це та держава, в якій правлячими, правлячими є філософи, або за божественним якимось провидінням, можливо, щоб можновладці стали істинними філософами. Така держава є, на думку Платона, ідеальною.
Верхні і нижні Сірогози на Херсонщині, чи мають вони якесь відношення до тих Сіракуз, куди вирушив Платон? Професор Бебик впевнений, що так.
Після смерті свого вчителя Сократа Аристокл покидає батьківщину. Він прямує до міста Сіракузи, де має намір реалізувати свій політичний проект ідеальної держави. Проте місцевих правителів його ідеали не зацікавили. Ми ж звертаємо вашу увагу на дивний збіг у географічних назвах. У Греції є одне місто Сіракузи, натомість на Херсонщині є верхні і нижні Сірогози. Щось мені підказує, що скіфські Сірогози значно старші за грецький аналог.
Платону не вдається реалізувати свій задум – побудову ідеальної держави в окремо взятих Сіракузах. Тоді він засновує в Афінах академію, спілку науковців, які першими почали систематизувати свої знання, займатися дослідженням та аналізом.
Платонівська академія була дуже популярною, вона була в Афінах. Плата з учнів не бралася, але Платон не відмовлявся від подарунків, які приймав з гідністю і задоволенням.
Платон розмірковував про світову душу та про те, що є причина і наслідок, що душа і космос – рухливі субстанції. Він вважав, що державою мають керувати філософи, і виступав проти приватної власності. Серед законних форм держави найгіршою він вважав демократію, проте вона, на його думку, все-таки краща за олігархію та тиранію.
Платон належить до когорти об'єктивних ідеалістів, які вважають, що Світом керує певна закономірність. І все, Платон стверджував про те, що ми все, що спостерігаємо, це відбитки тих ідей, які існують десь в іншому світі. Тобто все, що ми бачимо тут на землі, тут і зараз, це є лише тінь справжніх речей.
Думки Платона відображені у його працях «Держава», «Політик», «Закони», які, можливо, і донині є актуальними. Він окреслив предметне коло політики, створив картину ідеального суспільства. Проте Валерій Бебик ставить під сумнів авторство Платона. Мовляв, усі його твори були, ймовірно, написані скіфськими філософами і укладені флорентійцем Марчеліо Фічино. Проте офіційна історична думка не підтверджує таку гіпотезу.
двадцять три діалоги, Апологія Сократа, Держава – це всі твори, які належать Платонові. Доведено їх авторство, але існує версія, що листи, які написані начебто Платоном, насправді писалися не ним. Вони були написані кимось іншим.
Платонівська академія проіснувала майже тисячу років і була закрита римським імператором Юстиніаном. Адже керувати суспільством, яке вміє критично мислити та намагається пропагувати демократичні цінності, не так вже й легко. Філософські думки Платона залишаються актуальними і у наш час, хоча стосовно його авторства у декого все ж є сумніви.
Існує думка, що насправді автором філософських праць, котрі приписують Аристоклу, є флорентієць Марчелло Фічіно. Саме цей мешканець Священно-Римської імперії у тисяча чотириста вісімдесят другому році видав збірку праць скіфських філософів під іменем грецького в лапках філософа Платона. Наша програма «Цивілізація Incognita» відновлює історичну справедливість і повертає великого скіфа Аристокла українському народові, а разом з ним і всю античну філософію. Слідкуйте за Тонісом, далі буде.